Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, про кого ми із вами сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Отож, слухайте уважно. Хто нас, діток, сильно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки та розказує казки. Ну що ж, дітки, здогадалися, хто це? Так, це матуся. Так, дітки, і сьогодні ми із вами поговоримо про наших із вами матусь. І саме у травні, малята, коли прокидається уся природа, птахи радують нас своїм чудовим співом, теплий весняний вітерець приносить нам чудове свято – День Матері. Цього року його відзначатимуть у другу неділю травня. Припадає воно на 14 травня. Мама, матуся, мамуся. Скільки ж тепла у цьому слові? А знаєте чому? Тому що саме мама є для нас усіх найріднішою, найдобрішою людиною у всьому світі. Присутність мами у житті кожного з нас є неоціненною. Адже материнська любов безмежна та щира. Кожна матуся любить нас такими, як ми є. Матінка, малята, це берегиня, і поруч із нею ми почуваємося у безпеці. Саме матуся оберігає нас від бід та усього лихого. І сьогодні, дітки, я пропоную нам разом із вами до свята Дня Матері зробити своїм матусям ось такий подарунок. На сердечкові, яке буде символізувати нашу любов до наших матусь, ми з вами намалюємо гілочку бузку. Бузок, дітки, це один із найпрекрасніших густих кущів із великими кетягами ясно-лілових, фіолетових або білих квітів. Квіти бузку мають надзвичайно приємний та запашний аромат, який до себе приманює бджілок. Квіти у бузка дрібні, і їх дуже багато. І разом вони утворюють ось такі чудові та красиві китиці. Цвіте бузок у травні місяці. Квіточки його мають по 4 пелюсточки, зустрічаються і по 5 або 3. Листочки бузку, погляньте, які великі, блискучі та мають темно-зелене забарвлення. Ці квіти люблять усі, вони просто зачаровують своєю красою.
Впевнена, малята, що вашим матусям теж дуже подобаються ці яскраві та чудові кущики. Тож давайте разом із вами зараз намалюємо гілочку бузку для ваших матусь. Отож, дітки, на такому червоному сердечку ми з вами намалюємо гілочку бузку. Якого кольору буде наш бузок? Так, білого. А на яку форму він схожий? Так, ніби трикутнички. А ще у нього є гілочки та зелені листочки. Отож, щоб намалювати наш подарунок для матусі, нам знадобиться клейоночка, уже вирізана форма ось такого червоного сердечка, простий олівчик, пензлик, стаканчик із водичкою, серветки, ось такі ватні палички, фарба білого та зеленого кольорів. Спочатку ми із вами за допомогою простого олівчика на нашому сердечку будемо малювати трикутнички. Це будуть наші із вами квіти. Малюємо великі, маленькі. Далі ми за допомогою ватних паличок будемо їх зафарбовувати. Ось так я намалювала. Далі беремо наші ватні палички, складаємо їх щільненько одна до одної. Ось так, як у мене. Та макаємо у фарбу білого кольору. У мене вона вже розведена. Та ставимо відбиток на нашому трикутничку, зафарбовуючи його. Ось так. По усій площині нашого трикутника. У нас виходять ось такі квіти бузку. І таким чином ми з вами зафарбовуємо усі наші трикутнички. Ось так я домалювала квіти нашого бузку. Далі наші палички відставляємо в сторону. І за допомогою пензлика будемо малювати гілочки та листочки зеленого кольору. Макаємо пензлик у водичку, залишки водички зціджуємо об стаканчик, макаємо фарбу зеленого кольору та малюємо прямі довгі лінії згори донизу від квіточки до середини нашого сердечка. Це будуть гілочки у нашого бузку. Біля кожної квіточки малюємо гілочку. Ось так. Що ще не вистачає для наших гілочок? Так, листочків. Будемо малювати біля гілочки листочок для нашого бузку.
Малюємо листочки та зафарбовуємо їх у середині зеленим кольором. І так біля кожної гілочки. Ось так. Я вже домалювала листочки біля кожної гілочки. І така гілочка бузку вийшла у мене. Я з нетерпінням, малята, чекатиму на ваші фото подарунок для ваших матусь. Або ж матусь із вашими подарунками. Вітаючи та даруючи свій подарунок, малята, обов'язково поцілуйте матусю та обійміть її. Та скажіть, як сильно ви її любите. Адже ваша матуся найкраща, і вона у вас одна. Отож, дітки, скажіть мені, що ж ми із вами сьогодні робили? Так, ми із вами виготовляли подарунок для наших любих матусь. А що саме ми малювали? Правильно, гілочку бузку. А на чому? Так, молодці! Надіюсь, вам сподобалося і ваші матусі будуть дуже раді вашому подарунку. Ну що ж, а я кажу вам до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.